Всім привіт! Ви на каналі Попелюха про тестування ПЗ. І сьогодні ми дуже швидко з вами пройдемо тему, що таке frontend загалом. Взагалі, давайте почнемо із назви. Що таке frontend? В загальному веб-сайти та додатки завжди прийнято поділяти на дві частини. Одна із цих частин – це та, де користувач, такий як ми з вами, бачить веб-сайт і веб-сторінку. Він бачить кліки, він бачить текст, він може на нього наводити курсор, щось може змінюватись і так далі. І ця частина називається frontend. А от коли користувач клікає на ці кнопки і робить якусь логіку, наприклад, натискає на «Зареєструватися» і перенаправляє всі свої дані на сервер, то ця частина вже називається бекенд. Насправді це не завжди один сервер, це може бути ціла інфраструктура серверів. І це так звана клієнт-серверна архітектура, де з клієнта відсилаються запити на сервер, там вони обробляються і повертаються назад на клієнт. Тобто з цього ви можете взяти інформацію про те, що клієнт – це скоріше за все, частіше всього, браузерна частина або будь-яка програма, яка встановлена на комп'ютер і яка відправляє інформацію на сервер, кудись в інтернет. Так? І сервер – це частина, де вже відбувається вся обробка логіки, калькуляції, і звідти основна інформація, яку ми, в принципі, діставали або яку ми створювали, повертається назад на клієнт, щоб сповістити користувача про те, що все окей, твій запит виконано і з ним проблем немає. Найчастіше саме frontend-розробник пише код до клієнтської частини, яка буде робити щось в браузері і таким чином взаємодіяти з бекендом. От, наприклад, ти зараз дивишся це відео на Ютубі, і все, що ти бачиш, це результат роботи фронтендерів. І плеєр з відео, яке ти можеш стартанути і стопнути, і цю бічну панельку з рекомендаціями і прев'юшками інших відео, які можуть тобі сподобатись. Це все робота фронтендерів. А тепер давай проведемо з тобою експеримент. Натисни підписатися під цим відео і постав вподобайку. Поставив? А тепер дивись. Коли ти натиснув підписатися, що відбулось? Ти клікнув на кнопку на frontend. Таким чином, frontend відправив на бекенд запит про те, що дивись, тут є користувач, який захотів підписатися на Попелюху. Тим часом в бекенді, в базі даних, в таблиці з підписками у мене з'явилась плюс одна підписка, тому що це був ти. І тоді база даних повертає результат, що все окей, ми додали користувача в підписки, клієнтська частина, будь ласка, поверни цю інформацію людині. І тоді response з сервера повертається на клієнт, і на клієнті ви бачите що? Ви бачите, що кнопочка підписки стала трошечки іншого кольору, і тепер там пише «Ви підписані». Це вже клієнтська частина сповістила вас про те, що підписка насправді відбулась.
Ти можеш запитати: "Окей, а якщо я дивлюсь тебе з мобільного додатку, це теж frontend?" Насправді не зовсім так, тому що люди, які пишуть логіку для мобільного додатку, називаються mobile-розробниками. І це не те саме, що frontend, бо вони використовують зовсім інші технології. У frontend все тримається на трьох стовпах: це HTML, CSS та JavaScript. HTML, який є абревіатурою до Hypertext Markup Language, що перекладається як мова розмітки гіпертексту. Це така мова розмітки, не програмування, тому що це дуже важливо, що це не мова програмування, яка дозволяє зобразити елементи на веб-сторінці. Вона, в принципі, розділяє всю нашу сторінку, яку ми бачимо, на певні логічні блоки, і каже: ну дивіться, тут по центру відео, згорі якась шапка, зліва будуть пропозиції про те, які відео вам варто подивитись, а внизу буде панелька для якихось вподобайок і коментарів, і список із коментарями, які ви можете бачити. HTML вказує браузеру, де і як розташовувати елементи на веб-сторінці, і робить це за допомогою тега. Саме такий тег буде виглядати отак. А важлива примітка в тому, що у тега майже завжди має бути початок і кінець. Що мається на увазі? Якщо це тег параграф, то у нього буде спочатку тег P, потім певний текст, а потім закриваючийся тег, який сповіщає нас про те, що оцей початочок, він закінчений. І закриваючийся тег відрізняється тим, що у нього є слеш на початку назви тега, тобто на початку цього текста P. І ще також теги можуть бути вкладені один в одний. Наприклад, от так можна додати посилання в текст за допомогою тега A. Як бачите, в ньому є ще деякий текст до закриття кутової дужки. Це називається атрибут. Атрибути представляють додаткову інформацію про те, як слід обробляти елемент. Зазвичай вони знаходяться всередині першого тега і складаються з пар ключ значення, тобто якийсь опис і його значення. Наприклад, клас 1, 2, 3, або ID – унікальний елемент, або href і посилання на щось. Наприклад, якщо ми вставляємо кудись картинку, то треба показати за допомогою атрибута, звідки її брати. І виглядатиме це ось так. І, як ви могли помітити, в цьому прикладі немає закриваючогося тега, тому що все написано в один рядочок в одному тезі. Це унікальна особливість тегу image. Насправді таких тегів є доволі багато, які починаються і закриваються в одному рядочку, тому що немає що в них всередину втулити. Але насправді в HTML є дуже багато доволі популярних тегів, і давайте пройдемось по основним із них. В загальному HTML – це завжди ієрархічна структура, яка в першу чергу завжди містить тег HTML. Тобто сам HTML, сама розмітка починається з тегу HTML і все закриває тег, закінчений тег HTML, і вся розмітка знаходиться всередині. Тобто все-все-все, що ви бачите на сторінці, засунуто всередину тегу HTML. Але крім того, тег HTML завжди складається з двох частин – це head і body.
Head, який перекладається як голова, він знаходиться вгорі HTML, це невидима частина. Це частина, в яку ми прописуємо різні метадані, які ми підключаємо, можливо, JavaScript, стилі CSS, ми можемо вказати там, яка іконка буде на нашій веб-сторінці і яка назва вкладці в браузері. Тобто це якісь невидимі дані, які дуже важливі для того, щоб HTML працював. І є друга частина body. Перекладається як тіло, завжди йде після head у. І саме в body знаходиться все, що ми візуально бачимо. Всі кнопки, всі текста, всі колоночки, фотографії, це все знаходиться всередині тегу body. Ще одним відомим тегом є тег div, який сам по собі нічого не дає, але служить таким собі контейнером для групування всіх інших елементів. Окей, ніби все зрозуміло, але у вас може виникнути питання, як із оцього може створитись оце? Насправді все просто. Весь код HTML розмітки ми маємо зберегти в текстовому файлі, це може бути навіть блокнот, але потім нам треба буде змінити його розширення на .html. І тоді ми можемо запустити його в браузері, і він вже буде мати якийсь вигляд. І вроді все непогано, скажете ви, але такі сайти останній раз писали років 50 назад, і будете абсолютно праві. Тому ми переходимо з вами до стилів. А за стилі в нас відповідає CSS, який розшифровується як Cascading Style Sheets і перекладається як каскадні таблиці стилів. Саме він відповідає за те, щоб веб-елементи були гарно візуалізовані. Він відповідає за колір, розмір, розташування відносно інших елементів, прозорість чи напівпрозорість, за те, як елемент буде виглядати взагалом. Як це взагалі працює? Слід уточнити, що є три способи підключення стилів. І перший з них – це inline, коли ми вписуємо атрибут style прямо всередину тегу і, звичайно, присвоюємо цьому елементу певний стиль. Чи гарно воно виглядає? Так. Чи змінило воно стиль одного веб-елементу? Так. Але це все ще не найкращий спосіб підключення стилів, тому що він працює тільки для цього одного веб-елементу. І якби ми прописували всі-всі-всі стилі для кожного веб-елементу, то у нас би було супер здоровенний HTML з супер багатьма вкрапленнями CSS в нього. Це не є найкращим способом. Тому одразу переходимо до способу 2. Ми вже говорили з вами про тег head і про те, що в нього можна додати дуже багато допоміжних класних штук, які допоможуть нам робити різні речі по-програмістськи, наприклад, підключити стилі. Наприклад, в середину тегу head ми можемо додати тег style, в якому описати всі стилі. Або ж третій спосіб, ми можемо винести всі стилі в окремий файл і підключити їх також за допомогою тега head всередину нього за допомогою тегу link.
Тепер, коли ми пишемо всі стилі в окремому місці, нам може знадобитися селектор, який опише узагальнено якусь групу елементів, ніби багато елементів, і може допомогти написати їм всім стиль за допомогою пари ключ значення в фігурних скобках. І виглядає це ось так. Це називається правилом. Тут ми говоримо, що для всіх елементів з тегом P, який ми зустрічаємо, ми встановлюємо правило, що його розмір тепер буде 30 пікселів. Також ми можемо застосовувати багато стилів в одному правилі. Тепер ви можете запитати, а що якщо я не хочу, щоб всі мої елементи були в одному стилі? І це логічне питання, тому що дійсно так можливо. Тоді ми можемо виділити певну групу елементів за певним атрибутом, наприклад, за класом. Більшість HTML-елементів таки мають атрибут клас, і в багатьох він може бути однаковий. Отже, ми можемо сказати, що тільки елементи з такого-то класу, написавши крапочка і назва класу, і фігурні лапки, мають такі-то стилі, і в фігурних лапках перечислити всі стилі, які ми хочемо. І так ми можемо деяким елементам присвоїти такий клас, і вони будуть слухатись цього стиля, а деяким не присваювати, і вони не будуть відповідати цьому стилю. Крім того, якщо нам потрібно якісь унікальні елементи виділити і дати їм свій стиль, ми можемо зробити це за допомогою атрибуту ID. Він буде працювати так само, як клас, тільки звертатись ми до нього будемо не через крапочку і значення атрибута, а через решіточку і значення ID. І тоді ми звернемося до саме одного елемента з унікальним ID. CSS – це дуже сильний елемент для стилізації. Тут є каскадність, коли правила можуть наслідуватись і перевизначатись для певних елементів, а більш специфічні правила можуть переписувати загальні. Ще тут є псевдоселектори для опису складних правил, такі як hover, first child або before. Також різні правила можуть застосовуватися до різних розмірів екрана, що критично важливо для розробки мобільних веб-сторінок. А крім того, за допомогою CSS ми можемо взагалі створити дуже класні рухаючіся анімашки, які будуть гарно візуально виглядати. Де цьому всьому навчитися, можете спитати ви. А все насправді дуже просто у Максима Рудного. Він займається веб-розробкою комерційних застосунків понад 10 років. Має досвід як frontend, так і бекенд розробки, а ще менторства та викладання лекцій. На своєму YouTube-каналі він навчає програмуванню українською мовою, прям як я, щоб збільшити кількість кваліфікованих розробників в Україні. Там можна знайти безкоштовні курси по найсучасніших інструментах розробки React та GraphQL, найкращі практики для написання чистого коду та тестування, поради з оформленням резюме для пошуку роботи в сфері IT, базуючись на досвіді проведення співбесід, поради початківцям, що вчити і на що звернути увагу, тренди та новини в сфері frontend розробки. Знайти відповіді на питання або задати свої завжди можна в Telegram-групі спільноти. Посилання залишаю ось тут та в описі під відео. Будь ласка, переходьте на його YouTube канал, якщо хочете дізнатися більше про frontend. А тепер переходимо до найцікавішого – JavaScript. Це мова програмування, яка дозволяє реагувати на різні взаємодії з веб.
На екрані. <laughs> Наприклад, якщо ми клікаємо на якусь кнопку, або якщо ми наводимо курсорчик на неї, або якщо ми рухаємо слайдер, і взагалі у цих всіх складних менюшок, формочок для заповнення чи слайдерів, отак от працює JavaScript. Також JavaScript дозволяє змінювати вміст та структуру веб-сторінки. Наприклад, додавати туди якісь елементи прямо так от на ходу, або видаляти їх звідти. Уяви собі, що в тебе є якийсь Website з списком справ, і коли ти виконуєш певну справу, то вона просто пропадає з екрану. Якраз таки це виконується за допомогою JavaScript. Воно просто видаляє цей елемент з розмітки, і ви його більше не бачите. Дуже зручно. І дуже важливим пунктом є можливість відправляти мережеві запити на віддалені сервера, скачувати та загружати файли. Тепер поговоримо про саму мову. Найпопулярніше питання: як JavaScript пов'язаний з Java? І моя відповідь: ніяк. Насправді, просто коли JavaScript розвивався і будувався в 95-му році, то Java була на піку своєї популярності. І розробник JavaScript такий: чого не хайпанути на назві, і обрав таку класну назву, як JavaScript. Причому, спойлер, воно спрацювало. Тепер JavaScript являється ледь не топ-1 найпопулярніших мов у світі. Для того, щоб додати його на веб-сторінку, дуже схоже на CSS, є два шляхи. Один із них — це написати весь JavaScript в сторонньому файлі і підключити його через тег script всередині хеду. І другий спосіб: можна прямо в тілі вставити тег script і всередині тега прописати JavaScript команди, які ми хочемо, щоб виконались. Виглядає це ось так. На скріншоті ви бачите тег body, який починається на першому рядочку і закінчується на останньому. Всередині нього є елемент button, кнопка, а після нього є елемент script. І всередині є певний JavaScript код, який щось робить. В даному випадку він знаходить елемент по ID, додає обробник подій клік до кнопки MyButton, і кожного разу, коли натискається ця кнопка, то викликаємо alert, який каже, що кнопка дійсно натиснута. Далі закривається тег script, тому що всі теги, які відкриваються, повинні мати своє закінчення, і закривається тег body. І тут є хитрість, можна вставити JavaScript код прямо в HTML. HTML підтримує деякі атрибути, які можуть обробляти події, наприклад, onClick – це клік за посиланням, як в цьому прикладі. І тепер, коли код написано, при завантаженні сторінки JavaScript код інтерпретується браузером на льоту. Тобто браузер аналізує і виконує код строка за строкою без компіляції. Проте для оптимізації та підвищення продуктивності браузери використовують так звану just-in-time компіляцію. Тобто вони беруть найчастіше вживаний JavaScript код і перетворюють його на машинний, так щоб комп'ютер розумів, що відбувається. Крім того, JS може працювати асинхронно, тобто не чекати завершення своєї команди, як коли, наприклад, ми відправили якийсь запит на сервер, а продовжувати працювати далі, а коли вже response повернеться, тоді вже будемо далі з ним щось робити.
Також слід сказати, що JavaScript – це мова з динамічною типізацією. Це означає, що коли ви створите змінну і присвоїте туди якесь число, то через певний час ви легко можете перезаписати туди, наприклад, строку, так само як в Python. Але з цим треба бути особливо обережним, тому що тоді ці типи не перевіряються і може виникнути якась помилка, тому за цим треба слідкувати. Ще JavaScript – це об'єктно орієнтована мова. Її особливість в тому, що ми можемо взяти код, розбити на певні куски і наділити їх певними властивостями. Це набагато зручніше звертатися до коду через об'єкти, ніж функціональне програмування. А ще на JS можна писати код для бекенда завдяки Node.js. Як воно працює? У всіх браузерах стоїть двіжок або інтерпретатор коду. Він читає код, який ти написав, і переробляє в команди, зрозумілі комп'ютеру, щоб браузер почав виконувати те, що ти від нього хочеш. А ще на JS можна писати і десктопні, і мобільні додатки. Наприклад, найпопулярнішим фреймворком для написання десктопних додатків на JavaScript є так званий Electron. Для того, щоб писати там код, ми так само пишемо HTML, CSS та JavaScript. І виконується це все на двіжку Chromium, який, до речі, є двіжком для майже всіх браузерів, окрім Firefox та Safari. Плюс там в тебе є всі можливості Node.js, такі, наприклад, як доступ до файлової системи, якої немає в браузері. А для мобайлу також є багато варіантів, наприклад, React Native або Flutter. Ну і настав час поговорити про фреймворки для JavaScript. Їх надзвичайно багато. Фреймворк – це набір готових бібліотек, інструментів та структур, котрі потрібні для полегшення та покращення ефективності розробки додатків на JS. І вони настільки стали невід'ємною частиною екосистеми FrontEnd, що багато проєктів уже давно не пишуться на чистому JavaScript. Найпопулярніший із JavaScript фреймворків на даний момент – це React. І саме смішне те, що це не фреймворк, а бібліотека. Але менш популярною вона від цього не стає. React найчастіше застосовується при створенні single-page сторінок, тобто таких веб-сайтів, які виглядають ніби одна сторінка, і progressive веб-додатків. Це сторінки, котрі виглядають і відчуваються як звичайні програми. Всі зміни відбуваються на одній сторінці без переходів і, відповідно, завантажень сторінки. Якщо коротко, це можливо тому, що React заснований на так званих компонентах, що дозволяє розбити інтерфейс на маленькі перевикористовувані частини, котрі реалізують якусь логіку, що спрощує розробку. І тут у нас знов декларативне програмування, де ми пишемо, що хочемо зробити, а не як ми будемо це робити. А React вже сам оновить та відобразить компоненти, коли користувач буде щось робити. Після React в топі йдуть Angular, Vue.js та Svelte. І останнє, про що я хочу поговорити, це TypeScript. Це мова програмування, яка є розширенням для JavaScript і насправді компілюється в JS, але дає додаткові нові можливості, такі як статична типізація, класи, інтерфейси, модулі та інші прикольні слова.
Тому, якщо відчуваєш себе тісно в рамках JavaScript, то пропоную звернути увагу на TypeScript. Ну що, сподобалось? Залишай свої враження в коментарях, а також буду вдячна за підписку на цей канал та розповідь про цей канал своїм друзям, які цікавляться айтішкою. Буду рада побачитись в наступних відео. До зустрічі!